Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився.
Христос народився, славимо Його, дорогі брати і сестри. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, сьогодні ми знову зустрічаємо Різдво Христове. Що означає для нас Різдво Христове? Христос народився, Він воплотився на землю і приніс для нас усіх світло, мир і добро. І до цієї доброти усі ми повинні обов'язково долучатися як християни. Це волонтерський рух нашої громади, різноманітні акції нашої недільної школи, наших учнів і вчителів, а основна наша зброя – це молитва за наших захисників і захисниць. Дорогі брати і сестри, ось і завершується 2023 рік. Хоч і він був складний для нас, але зусиллям нашої громади та нашого старости ми змонтували іконостас. Це велика для нас перемога. Ми зробили під'їзд для нашої церкви. Ми оновили церкву з надвору, де церква стала набагато веселіша, і це все завдячуючи пожертвам нашим парафіянам. На цьому ми не будемо зупинятися, але і надалі будемо працювати на благо та на розбудову нашої церкви. Також треба зауважити, що до нашої церкви долучилося дуже багато нових парафіян. Це свідчить про те, що церква є жива, раз росте. Дорогі брати і сестри, у ці різдвяні свята щиросердечно дякую старості, який завжди трудиться на благо нашої церкви. Щиросердечно дякую і нашим хористам, які невтомно співають і є окрасою нашого храму. Дякую і нашим сестрицям за їхню чистоту у нашому храмі. Дякую і вчителям недільної школи, які виховують гарних і чудових християн.
Дорогі парафіяни та наші захисники і захисниці, щиросердечно вітаю вас із Різдвом Христовим. Бажаю перемоги для нашої України, миру, бажаю добра, здоров'я нам усім та щасливого Різдва Христового. Христос народився, славимо Його!